Поляки люблять казати, що українці живуть за їх рахунок, але факти зовсім інші. Саме українці стали опорою польської економіки. І навіть попри те, що президент наклав вето на закон про допомогу біженцям, без нашої праці Польща не була б там, де зараз вона є. Сьогодні ми розберемо, у яких сферах українці незамінні, чому Польща не зможе обійтись без іноземних працівників і що це означає для наших зарплат, умов життя та майбутнього в цій країні. Ви на каналі Я у мами емігрант, лайк, підписка, а ми поїхали. Польський ринок праці без іноземців нереальний. У Польщі кілька років поспіль нестача робочих рук. Населення стрімко старіє, молодь виїжджає далі на захід, а кількість пенсіонерів зростає. Іноземці, а найбільше українці, закривають ці прогалини. За даними, понад 1,5 мільйона українців працюють в Польщі офіційно. І ще сотні тисяч неофіційно. Засуджуємо, не треба, можна завжди працювати офіційно. У яких же галузях незамінні іноземці? Будівництво та ремонт. Кожен третій працівник тут українець. Виробництво і логістика. Склади, заводи, доставка. Думаю, хто працює на таких підприємствах, то сам чудово бачить, який відсоток українців і поляках саме на цих підприємствах. Сільське господарство. Без сезонних працівників урожай зібрати неможливо. Поляки на такі роботи взагалі не сильно рвуться працювати, і якщо не добираються українців чи білорусів, то доводиться брати людей з Непалу, з Індонезії і зі Сходу добирати. Далі послуга та одяг. Це в нас ресторани, готелі, сфера краси. Тут я б зупинився, бо якраз якось так виходить, що якраз українці і вдосконалюють сферу краси, яка є зараз в Польщі. Бо відверто в них вона така кульгавенька, дуже багато відкривається. В мене кілька знайомих відкрило. Якщо цікаво, напишіть, я зніму відео, як вони відкривали свої салони. Відкриває саме українці якісні салони в сфері краси. Далі це в нас іде опіка над літніми людьми. І у багатьох містах підприємці кажуть відверто, без українців довелося б згортати бізнес. І це ми ще мовчимо про українців-підприємців, які теж вносять дуже багато податків до казни. І я відношусь до одних з них, і ЗУС просто космічних грошей коштує. Це я плачу тільки за себе, за працівників ще окремо, скільки він коштує. Тут вклад колосальний, просто в економіку Польщі. Що кажуть аналітики Fitch?
Свіжий звіт підтверджує, більшість українців залишиться у Польщі надовго. Тобто це не як сезонні чи тимчасові працівники, а ті, хто вже приїхав до Польщі, більшість буде тут же ж і залишатись жити, навіть після закінчення війни. Тобто вже тут будують своє життя і своє майбутнє бачать саме в Польщі. Ми не лише працюємо, а й сплачуємо податки, орендуємо житло і купуємо товари. Тобто зі всього цього, зі всіх послуг податки платяться саме в Польщі і, відповідно, в польську казну йде. Для польської економіки це величезний плюс, але країна стає залежною від внеску українців. Якщо українці масово вийдуть, ринок праці зазнає серйозного удару. Згадайте, як це було рік чи два назад, коли переважна більшість українців була в Польщі, а потім поїхала далі до Німеччини. Почало багато працівників приїжджати з Непалу, з Африки і з інших країн Сходу, бо просто не можна було не вистачало українців, щоб запевнити всі ці прогалини. Тимчасово чи назавжди. Дехто повернеться додому після закінчення війни, щоб відбудовувати Україну. Але велика частина вже пустила коріння. Діти ходять в школу, відкрито бізнеси, оформлені іпотеки, вже вкорінились українці тут. Польща стає другим домом для сотень тисяч українців, і влада це добре розуміє. Отже, друзі, попри вето на допомогу, факти говорять самі за себе. Українці сьогодні не тягар, а сила польської економіки. Вона її просто пушить. Ми не лише користуємось пільгами, ми допомагаємо Польщі розвиватись, адже українці внесли в економіку Польщі більше, ніж було виплачено соціальних виплат на українців. Тому ви були на каналі Я у мами емігрант. З вас по лайку і до побачення.